Лілія Пшенична, фахівчиня з продажу нерухомості, директорка агенції «Шанс». Має двох синів, полюбляє читання книг, подорожі, натхненні зустрічі з людьми, любить море. Вважає, що продаж нерухомості – це не просто угода, а історія про довіру, вибір і новий етап життя клієнта. Життєве кредо з душею, і світ відкривається назустріч.
Насамперед, вітаємо вас з Днем ріелтора, з вашим професійним святом.
Дякую.
І е, давайте розпочнемо з, скажімо так, з бази, з основ, з термінології, хто такий ріелтор, яку частину роботи він виконує.
Е, Ріелтор – це фахівець продажу нерухомості. Це агент, що надає послуги по пошуку, продажу, найму нерухомості. Е, тобто це людина, яка... Е, це, це, що стосується термінології. Якщо ми будемо говорити на нашій мові, це людина, яка допомагає людям вирішити питання з житлом їхнім.
Як обрати ріелтора?
Ну, е, рі-, ріелтора обрати, розумієте, як ви обираєте лікаря, як ви обираєте перукаря, так? Я би, звичайно, радила починати з рекомендацій. З рекомендацій і з, е, зараз соціальні мережі настільки відкриті. Ем, ріелтори дуже багато навчаються. Ви знаєте, насправді я десять років назад, коли прийшла у цю професію, я навіть не уявляла, що в цій професії люди стільки навчаються, що вони проходять стільки курсів, стільки майстер-класів, е, вони отримують сертифікати, вони їх поновлюють кожних три роки, тільки для того, щоб надавати якісну послугу споживачу, щоб працювати в інтересах клієнта. Тому, коли ви відкриєте, зайдете навіть в Google і наберете, м, Асоціація фахівців з нерухомості, е, вам висвітяться всі сертифіковані ріелтори. Тобто це будуть мої колеги, які пройшли курси, які отримали сертифікати з печаткою державного майна, і які точно знають, як надати споживачу якісну послугу.
Наскільки мені відомо, зараз є якісь зміни у законодавстві, у визначенні, яким повинен бути ріелтор. Ось той факт, що обов'язково сертифікованим, наскільки я знаю, це зовсім нещодавно.
Немає. Немає.
Немає такого був.
В законодавстві немає цих змін, ми до цього йдемо. Ми працюємо зараз по стандартам ріелторської діяльності. У нас є стандарти, у нас є правила прописані, тобто це сар-, саморегулювання ринку ріелторської діяльності. І ми згідно тих стандартів, ви також їх можете знайти на нашому сайті, вони у відкритому доступі, е, опубліковані і стандарти, і кодекс етики, згідно якого надаються послуги клієнту. Любий клієнт навіть може зайти і це прочитати. Там про договірні відносини, що є дуже важливо. Я рекомендую споживачу заключати з ріелторами саме договірні відносини. Ви знаєте, це такі страхи, Люди насправді цього бояться. Кажуть, от я з тобою зараз договір підпишу, і вже тільки ти будеш мені продавати, да? Там, я буду до тебе прив'язаний. Насправді це ваша, там є захищеність споживача в цьому договорі, там є чіткі розмежування, хто як працює, хто як, як надає ту послугу, хто як отримує ту послугу, там є відповідальність за надання послуги. Тому я рекомендую звертатися до ріелтора, підписувати ці договірні відносини і працювати вже з визначеністю надалі, як ми працюємо далі з клієнтом.
А якщо говорити ось так з першого кроку клієнта до вас через поріг, з яким запитом приходять?
Так.
Просто банально знайдіть квартиру, знайдіть будинок.
Та, та по-різному люди приходять. Допоможіть вирішити питання з житлом, допоможіть інвестувати кошти, там, допоможіть там, в сім'ї, буває так, да, там, е, роз'їхатися люди хочуть з батьками. Ну, ви розумієте, житло – це така, це така система, де, яка вона, люди ж постійно народжуються, люди одружуються, люди, на жаль, іноді розлучаються. Так? Молодь, наше місто дуже активно розбудовується, ви самі це бачите. До нас дуже багато молоді приїжджає, вони тут залишаються на роботі, місце комфортне, тому запити такі.
То яке,
Звичайні споживчі запити, так.
яке вони житло шукають? Тому що ви кажете, місто розбудовується, хочуть щось в новобудові чи навпаки?
Так у кож... Так у кожного ж свої потреби, все за потреби, розумієте?
Угу.
Хтось хоче новобудові, а комусь комфортно заїхати і жити, тому що немає ні часу, ні можливості вирішувати питання. Тобто я не можу сказати, що новобудови хочуть всі, а от хрущівки чи покращену не хочуть. Ні, це неправда. Є попит згідно того, які питання потрібно на сьогодні вирішити людям.
Ви достатньо давно вже в цій сфері, у вас є можливість відслідкувати динаміку зміни. Наприклад, от з настанням війни, як змінився ринок купівлі-продажу нерухомості і чи купувати взагалі зараз нерухомість?
Е, як змінився ринок нерухомості? Ну, ми вже від початку війни ми пройшли багато етапів. І етап, коли не купували, і етап, коли здавали задорого, так, і знімали задорого. Зараз я би хоті-, я би назвала таким ем, помірно стабільний ринок у нашому місті. Так, є вон, кожну сезонність, якесь є збільшення цін, і це нормально, це значить, працює економіка в нашій країні, у нас працюють люди, значить, вони мають можливість вирішувати. Є багато державних програм, да? І, і сертифікати за втрачене майно, є оселя, де держава допомагає людям вирішити питання з житлом. Тому, наскільки це можливо в умовах війни, я думаю, що у нас досить такий стабільний ринок зараз у нашому місті. Вибачте, будь ласка, друге питання було у нас,
А чи купувати під час
Чи купувати?
чи купувати під час війни?
війни?
Е, Ви знаєте, я багато їжджу, подорожую по Україні, спілкуюся з колегами, знову ж таки, на форумах і м, конференціях. Я вам скажу, що під час війни куплю- купується житло і у Харкові, і у Чернігові, і у Сумах. Люди купують, люди, люди вірять е, у нашу державу, люди вірять у нашу країну. Е, Люди не хочуть переїжджати е, зі своїх міст. Що стосується нашого міста, звичайно, свої питання потрібно вирішувати. Ну, нам же ж потрібно жити сьогодні. Зараз світ такий, ми вже нас навчила ця війна, що потрібно жити сьогодні. Сьогодні потрібно жити в гарній квартирі, сьогодні потрібно їсти з гарного е, посуду, народжувати діток, займатися ними. Е, Життя триває, тому що тому так, звичайно, потрібно купувати.
Ті, хто мають потребу не купити чи орендувати, а продати або ж здати в оренду, до вас теж звертаються?
Так, так, звичайно.
Як з ними працюєте? На що розраховувати людині? До прикладу, і мене цікавить теж питання бюджету. Який, до прикладу, відсоток за свої послуги беруть е, ріелтори? Чи він якось ви- ви- визначається?
Це договір. Звичайно. Дивіться, це договірні відносини. Да? Е, Кожен е, немає такого, що от ось так беруть ріелтори. Тут кожна людина, яка приходить, звертається в агенцію нерухомості, вона визначається, я знову повторюся, договірними відносинами, де обумовлюється відсоток за свою роботу, да, там винагорода, як вона сплачується, за що вона сплачується. Тому і знову йде рекомендація, це підписання договору. А якщо людина хоче почати продавати свою нерухомість, перше, що я їй хочу порадити, це з кос- з консультації. Ну, в моїй, наприклад, фірмі вони безкоштовні. Так? Я знаю, що у колег е, в місті нашому, принаймні, які є у нас в асоціації, це також. Ви маєте прийти своїм пакетом документів. Тому що, щоб починати продавати нерухомість, потрібно вивчити ті документи і зрозуміти всі підводні камені, які далі е, можуть у нас бути з тим продавцем нерухомості. Чи так само, якщо здавати в оренду е, нерухомість, так, ми ж також роз'яснюємо людям, що як ви здаєте, там, ви здаєте як е, фізична особа, чи ви здаєте як е, е, там, наприклад, е, ФОП, да, там, ну, багато таких є питань, які спочатку потрібно отримати роз'яснення, як я кажу, переспати ніч, подумати про це все, чи ми далі можемо ці всі питання повирішувати, аж потім вже ставати на продаж нерухомості.
А ви знаєте, я, здається, десять років, да, знову повертаюся, ви, ви вже в цій сфері.
Да, ну десь так, я, ви знаєте, ніколи чомусь не рахую. Це от ми готували ось презентацію, десь мене сам підтягнув вже інтернет чи що, я не пам'ятаю.
А, да. Це досить багато. Мало хто в одній сфері так довго залишається. Зрозуміло, що повинні, скоріше за все, у вас бути якісь принципи в роботі, які допомогли вам втриматись.
Звичайно.
Ви можете назвати хоча б один якийсь найголовніший, якого ви притримуєтесь обов'язково?
Відноситися до людей так, як би я хотіла, щоб відносилися до мене.
Дуже гарний принцип абсолютно для будь-якої діяльності. І на завершення порекомендуйте, що б ви зараз молодим сім'ям, які от стоять на порозі вирішення квартирного питання, на що їм найперше звертати увагу?
Почніть з того, на що у вас є зараз кошти. А далі будете поступово рухатись, тому що інвестиція в нерухомість – це завжди збільшення вашого, ваш, ваших коштів і, ось, і вкладів.
І вкладів подальше.
Да. Це інвестиція.
Угу.
Це інвестиція в майбутнє життя.